Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати фруктовий салат, який я знайшла в інтернеті. Я його не сама. Мій помічник сидить. Так, ну що, будемо готувати фруктовий салат. Я таки готую в перший раз. Для салатику нам знадобиться два таких великих яблучка. Яблучка повинні бути солодкі, дві штучки. Один банан. Він за смаком нагадує творог. Ну, тільки такий, знаєте, зжатий, без водички, пресований. В общем, адигейський сирочок, десь грам сто п'ятдесят двісті. Ще нам знадобиться, в рецепті був ізюм, теж там, ну, грам сто. Е, я вирішила е, ізюмчик замінити отакою журавлиною. Починаємо готувати. Нарізаємо наші яблука такими от шматочками маленькими. Ну, звісно, як я могла забути. Звісно, головне — це наша красива, шикарна мисочка. Загружаємо яблучки туди. Далі нарізаємо наш бананчик на такі кружалочки. Закидуємо до яблучок. Так, Давід?
Так.
Нарізали кубиком наш сирочок. Отак от. Повторюсь, грам сто п'ятдесят двісті. І закидуємо до нашої мисочки. Промиваємо нашу журавлинку і закидуємо в тарілочку. Додаємо журавлинку. Давідко, всипай. Молодець. Так, і заправляємо наш салатик йогуртиком. Зараз ми його відкриємо і налімо. Я поки ще налила чотири ложки столові. Зараз перемішаємо і я вам скажу, чи треба ще додавати, чи ні. Друзі, я вилила всю пачечку, весь оцей стаканчик, і в ньому двісті дев'яносто грам. Я вже перемішала наш салатик. Давід каже, що виглядає як морозиво. Ну, зараз будемо куштувати. Бажаємо всім смачного. Давай, набирай так в ложечку, щоб там все було. Щоб і сирочок, і бананчик, і яблучко, щоб все попалося. Куштуй і скажеш, як тобі.
Ну,
Сейчас.
<laughs> вибираєш?
Последний Вот.
Давай. Куштуй. Ну, як тобі? Клас? Мені теж сподобалось. Друзі, готуйте, дуже класно. Кому, може, діткам не можна морозиво там, або ви на дієті, отакий от з йогуртиком. Салатик фруктовий. Просто супер. Можете ще якихось фруктів додати. Ну, може, ківі ще. Я думаю, буде теж дуже смачно. Або горішків. Теж буде класно. Ну, навіть отак от просто із... Виходить два, двоє фруктів, да? Два фруктів, яблучко, бананчик, сир. Тут головне сир ще. І ізюмчик. Все, більш нічого не потрібно. Отак змішали з йогуртиком. Можна, я ж кажу, навіть не фруктовий йогуртик, а просто білий солодкий. Змішали і можна їсти. Дуже смачно. А літом ще можна і в холодильничок його, щоб було похолодніше. Буде просто супер. Все, всім смачного, всім па-па!